Сьогодні світ поминає і шанує пам'ять мільйонів людей, які в часи Другої світової війни поплатилися життям за свою національність. Біля пам'ятників жертв Голокосту відбуваються поминальні панахиди, а у школах проводять уроки, присвячені цим жахливим подіям. Перший урок двадцять сьомого січня у Розкішнянській загальноосвітній школі першого-третього ступенів розпочали вшануванням Державного гімну України, як і кожного дня. А далі урок історії продовжила вчитель історії Інна Антонюк.
Зникають покоління, які пережили страхіття масових знищень, жахливу трагедію людства, Голокост. Поволі відходить страх, пам'ять поступово заспокоюється. Натомість виникає переживання, що невдовзі все це стане історією, тобто перестане бути безпрецедентним актом знищення мільйонів невинних людей. І учні, молодь повинна знати про цю трагедію і пам'ятати ці страшні сторінки історії людства, ну і, зокрема, і нашої історії. Ми маємо зробити все, щоб катастрофа не була забута, адже віра, історія, лихоліття, відродження ідуть поруч і створюють єдину картину життя.
Головна мета проведення цього уроку – встановлення ідеологічних причин Голокосту, аналіз та оцінка документів, що висвітлюють кроки окупаційної влади щодо жертв Голокосту. Виховний захід також передбачає визначення масштабів та наслідків цієї жахливої події.
За період з тисяча дев'ятсот сорок першого до сорок п'ятого року на українських землях загинуло близько трьох мільйонів мирних жителів, з яких близько дев'ятсот тисяч складали євреї, що проживали на території України. Голокост відомий не тільки своїми масштабами, а й антигуманними, звірячими методами винищення людей. У створених нацистами таборах смерті людей примушували до рабської праці, ставили над ними жорстокі медичні експерименти. Масово вбивали в газових камерах, не шкодуючи жінок, старих та навіть дітей. Голокост закінчився з перемогою союзницьких військ у Другій світовій війні і падінням нацистського режиму.
Під час проведення свого уроку Інна Андріївна використала документальні фото і фільми, які транслювалися на мультимедійній дошці, адже наочні зображення скалічених в'язнів, їх очі, а також масовість, що характерна цій події, не замінять жодні підручники і, головне, допоможуть розставити учням моральні акценти.
Є дуже страшна трагедія для нашого народу, її можна порівнювати з Голодомором, тому потрібно пам'ятати дату, адже це важлива частина життя людини.
Жахливі. Ну, тому що як подивишся на ті, на ту картину, яка була, то, ну, моторошно стає і, ну, переживаю, ну, щоб такого не сталося в нас зараз з нашою ситуацією в Україні.
Вражали школярів і цифри загиблих під час Голокосту, а це десятки, сотні тисяч людей з кожної країни. Загалом це шість мільйонів, а подекуди озвучується цифра і десять мільйонів, яких знищили по всій Європі. Не оминули тему на уроці і концентраційних таборів, інформацію та вражаючі факти з яких підготували самі учні.
В шістдесяти кілометрах на захід від Кракова близько одного мільйона трьохсот тисяч осіб, з яких один мільйон сто тисяч осіб становили євреї, піддавалися тортурам і були убиті в таборах Освенціма. Освенцім поєднував у собі три табори – тюремний табір, табір для знищення і табір для використання рабської праці. Самий смертоносний за кількістю загиблих з усіх нацистських таборів для знищення став символічним місцем розташування остаточного вироку.
У Бухенвальді загинули десятки тисяч невинних людей. Їх вбивали каміннями, різками, топили в гною, нівечили, морили голодом. Згідно з оцінками, близько п'ятдесяти тисяч людей загинули в Бухенвальді, переважно євреї та політичні в'язні, але також радянські з українцями включно військовополонені, цигані та гомосексуалісти. Бухенвальд не був табором смерті, тут не було газових камер, проте в Бухенвальді було вбито і закатовано багато ув'язнених, інші загинули від голоду та хвороб.
Не менш шокуючим фактом для юних слухачів стали відеоспогади очевидців, яким пощастило вижити. Завершальну ноту у проведенні уроку Інна Андріївна принесла, зачитавши вірш нашого сучасника Фрідріха Золотковського.
Засыпал снег сегодня Бабий Яр, прикрыл собою братскую могилу. Сто тысяч в ней взывают молча к миру, чтоб в нем не вспыхнул вновь войны пожар. Там, где фашисты сваливали в ад убитых и живых, растут березы. Смотрю на них и плачу. Это слезы погибших не вернуть уже назад. Но слезы скорби нашей не напрасны. Они как мудрость над душою властны. Они ее печальный вечный плод. Они напоминают тем, кто молод, как будет страшен воин грядущих молох, что в гневе уничтожит род людской.
Ну, я вважаю, що ну, любу, ну, любу дату потрібно пам'ятати із війни тієї, що була, тому що історія повторюється, ми зараз бачимо, що існує та- також дискримінація в тій самій Росії. Ну, там, ну, я ну, якогось разу в інтернеті там бачив, що дискримінація в українців таки є, ну, з боку росіян. Ну, цю дату потрібно пам'ятати, тому що це наша історія, це наше все.
В Україні Національним днем пам'яті та скорботи є двадцять дев'яте вересня. Це пов'язано з днем трагедії євреїв Києва, знищених тисяча дев'ятсот сорок першого року в Бабиному Яру.
Всі ми з вами люди, і народ існує допоки, допоки він знає свою історію, допоки він знає свої корені. Коли він забуде свою історію, він втратить свою національність, він стане масою, якою будуть управляти там зверху ті і так управляти, якби було вигідно їм. Ми повинні це знати, пам'ятати, щоб не допустити, не повторити в майбутньому таких величезних трагедій.